Добрий день, вас вітає компанія Mtz Оk. Отакий от огляд невеличкий нашого складу зробив вам сьогодні. Так, тут у нас попередку, це у нас флянці на 5 та на 8 отворів. Це у нас в даному випадку Китай. Тут у нас оригінал на 8 отворів, оригінал на 5 отворів. По цінам не кажу, якщо цікаво, то, будь ласка, телефонуйте, номер в описі під відео або в закріпленому коментарі. Так, вісь хитання, втулка бруса, це у нас на ведучий передок. Втулка бруса може бути з вирізом, отака довга, і коротенька без вирізу. З вирізом це у нас довга на міст старого зразку і без вирізу на міст нового зразку. Так, тут у нас знову ж таки попередку, тут у нас підшипники, по підшипникам у нас Kinex та СКФ. СКФ це Італія, Kinex це Словаччина. Це такі перевірені виробники. Так, попередку є у нас корпус редуктора у зборі по оригіналу. Це у нас тільки ліва сторона зараз залишилася, праву спродали. Так, це у нас по рамнам. Знову ж таки, у зборі є корпус редуктора голий, це у нас буде не оригінал. Також є оригінальні корпуса голі. Так, корпус моста ведучого, це у нас Китай виробництво. Потім рукава. Це у нас виробництво, це оригінальні поприїжджали рукава. Так, вони ще по, я так розумію, по розмірам вони відрізняються. Це от новинка, нещодавно вони приїхали. Тут є от 395 мм, 455 мм, тобто два варіанти. Так, це у нас підкраб кронштейни, сережка підрегулюємий розкос. Так, краби у зборі, це у нас по Білорусі вони. Так, по навіски вже поїхали. Багато що ми маємо. І оригінал, не оригінал є, так що можете звертатися. Це у нас оригінальні тяги центральні, не оригінальні. Маємо. Так, тут у нас чохли на сидіння. Якщо будете замовляти, то заміряйте, будь ласка, висоту спинки, щоб ми могли зорієнтуватися і підібрати вам вірний варіант, бо там декілька варіантів у нас є. Так, це у нас трубки гідросистеми. Якщо треба, також можете звертатися. Бажано каталожний номер, щоб ви надавали. Якщо каталога немає, можете у нас його придбати, замовити, або скористатися безоплатно на нашому сайті Mtzok, там є розділ з каталогами. Тобто, бачите, готові до продажів. Є що продавати. Будь ласка, звертайтеся, телефонуйте. Ще раз нагадую, номер в описі під відео. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.